Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект у нас подовжених крил з нержавіючого металу. Продається він виключно комплектом, тобто ми не розпаровуємо їх. Отак воно продається. Вартість 8 тисяч гривень за комплект, одразу вам скажу. Є такий самий комплект, тільки буде фарбований в синій колір. Метал 1,5 мм, звичайний метал. Він пофарбований в синій колір, ще раз повторююсь, 5 тисяч гривень комплект. Також є там за 4400 фарбовані, сині, червоні, звичайні, тобто закрилки будуть звичайні, крила будуть також звичайні, не подовжені. Подовжувачі крил у нас є, комплект 1000 гривень, вони можуть бути на звуження йти, тобто тут донизу, тут вони будуть на звуження отак на 5 см, коротше будуть тут, вужче. Тобто так поступово. Або так само от широкі отакі будуть. Так, давайте конкретно. У нас в одному екземплярі, бо воно дорого, там не кожен може собі дозволити таке придбати. Які є недоліки, які є. Дивіться, тут, бачите, шов зварний розійшовся. Ну, це от воно отак. Так. Так воно там все непогано. Тут шовчик нормальний, все добре. Потім дивіться, от тут у нас воно приварювалося. Так. От де от зварні такі от крапки, так. То от ззовні, дивіться, що воно повиходило. Ну, тут воно от защищалося. Але ж бачите, воно не поліроване. Ну, тобто от є такі недоліки. Ну, якщо вас це засмучує, то ну, замовляйте, засмучує. Ну, що ж, перепрошую, що маємо, друзі? Я намагаюся вам показати, як воно є, щоб не було потім якихось там питань не виникало, там, якщо ви замовите і скажете, ой, я не бачив. Ну, ви ж бачили, ну, я попереджав. Так що таке, друзі, давайте ще раз 8 тисяч такий комплект. Якщо треба, замовляйте, будь ласка. Також подовжувачі крил з нержавіючої сталі у нас є там. Є не фарбовані, фарбовані, ну, тобто обирайте, є варіанти. Дякую вам, друзі, за перегляд і на все добре.